Незламні всім привіт! З вами ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв. Сьогодні роздивляємося козерогів, що вас чекає. Тож приєднуйтесь швиденько, сідайте зручненько і дивимося просто зараз. Але за цю інформацію ви маєте, як завжди, відкупитися. Отже, вам потрібно підписатися на мій канал, поставити лайк цьому відео, і це і буде вашою вдячністю. Розглядаємо ваше майбутнє, а точніше майбутнє, яке у вас іде. Першу карту сигніфікатору, як завжди, беремо і дивимося на майбутнє. До речі, а в мене таке до вас запитання. Я поки що не знайшов, як правильно українською писати козеріг чи козоріг. Це я бачу у деяких там джерелах, що це козоріг, а в деяких козеріг. Напишіть, будь ласка, в коментарях, дуже цікаво, як ви вважаєте, як правильно це робити. Тому що я реально не розумію поки що. Так, дивимося на карту сигніфікатор. Для мене це козеріг, я не знаю, як для інших. Я, мене якось ріже вухо на козоріг. Е, так, дивимося. Карта сигніфікатор цього тижня, точніше цього місяця. Туз жезлів. Мечів, вибачте. Туз мечів несе неймовірну, класну, сильну е, енергію. Це нова ідея, це нове життя, це нова е, сформована думка. Це те, що до вас прийде. Е, я скажу так, що це дуже гарний початок, нереально гарний початок. І насправді е, дуже багато чого може змінитися, дуже багато чого може в найкращу сторону змінитися, звичайно. І найголовніше для вас зрозуміти, що цей місяць буде початком чогось нового, чогось яскравого, чогось зовсім інакшого. То, будь ласка, приготуйтеся до цього, спробуйте максимально відпустити все минуле, і у вас абсолютно все вийде. Ну що, переходимо на загальний гороскоп, що він нам зараз покаже. Давайте поговоримо про загальний гороскоп. Ну, дивіться, буде доволі важкий, але дуже цікавий місяць. Ну, по-перше, хотілося б мені сказати, що е, вас чекає новий якийсь виток фінансовий. І, звичайно, ті проблеми, які ви мали до того, оці два місяці з фінансами, вони будуть змінюватися дуже сильно. Також я бачу, що Всесвіт буде готувати для вас нові якісь класні можливості і ідеї. Буде дуже стабільна ситуація взагалі в усіх сферах вашого життя. І імператор це про це саме і говорить, тому що ви, не дивлячись на те, що будуть дійсно якісь, ну, не дуже там гарні речі з вашою енергією і з вашим життям будуть, можуть відбуватися, таке ж теж буває.
Ем, але в будь-якому випадку ви будете готові до всіх е, ситуацій, негативних, позитивних, абсолютно до усього цього. Тому готуйтеся, я впевнений, що у вас вийде так, як ви захочете, так, як ви е, побажаєте. І, в, в принципі, я можу сказати, що в цілому цей місяць доволі цікавий. Також зверніть, будь ласка, увагу на психоемоційний ваш стан. Я впевнений, що деякі люди знають, про що я кажу, бо я бачу, що ви зараз знаходитесь на грані своїх стосунків, чи на грані ось-ось-ось-ось і буде розлучення. Або ви вже розлучилися і ви для себе зараз не знаєте, як рухатися далі, то зараз я вам все розкажу, все по порядку. З приводу вашої енергетичної історії, я бачу, що ви дуже сильно втомилися, але повірте, цей місяць дасть вам дуже багато змоги рухатися вперед, дивитися на себе взагалі і, звичайно, будьте дуже уважні. Ем, доволі агресивно ви будете реагувати на деяких людей, і взагалі оця, оце внутрішнє таке подразнення, яке у вас є, намагайтеся його контролювати, тому що воно, звісно, не на такому рівні, що там кожна людина, ви намагаєтесь е, якимсь чином е, все ж таки контролювати, але м, будьте дуже уважні, бо деякі люди будуть намагатися вас, ну так, провокувати на різні негативні речі. Ну і, звичайно, пам'ятайте, що нічого не втрачено, тому що я бачу, що деякі самотні козероги, на жаль, якось так, знаєте, закрилися в собі і не рухаються по своєму майбутньому. Тому, будь ласка, я вас дуже прошу, пам'ятайте, що у вас все вийде. Ви ж знаєте прекрасно, зараз ми, ми все розберемо. Ми зараз продовжуємо дивитися на кохання, на роботу, все зараз конкретно подивимось, тому нікуди не тікайте, ми продовжуємо далі. Отже, дивимося на кохання. Що нас в цій сфері чекає? Дивіться, нічого не втрачено. Якщо ви маєте зараз стосунки, негативні стосунки зі своєю другою половиною, то пам'ятайте, що ви е, все одно налагодите або вже поставите крапку. Березень місяць – це місяць прояснень, тому що, в принципі, якщо ми говоримо про наш, про нашу першу карту, сигніфікатор, це туз мечів, вона якраз і говорить про те, що вам зараз потрібно е, сформувати себе енергетично, фізично, е, з-, з-, від-, зняти абсолютно всі якісь минулі історії і пропрацювати їх. Я розумію, що е, ваш емоційний стан зараз не в кращому стані взагалі. І е, оця вся історія, яка у вас відбувається з вашим життям, вона, звичайно, вас сильно емоційно давить. Але, е, знову ж таки, якщо ви не зробите крок до себе, якщо ви не пропрацюєте ці стосунки, які у вас зараз або які у вас були, то ми стикнемося з картою ілюзій. Карта ілюзій дуже погана карта на майбутнє, яка випада-, може випадати. Чому? Тому що це говорить про те, що ви самі себе обманюєте, розумієте? Ви самі себе налаштовуєте на якийсь дуже дивний негатив. Тому я вас дуже прошу, зараз максимально себе піднімаємо енергетично і змінюємо все. Тим паче, що в березень місяць для вас принесе, ось, бачите, туз жезлів. Дуже багато тузів, а це початок. Е, якщо ви дійсно е, вважаєте, що м, ваші стосунки дійшли до своєї логічної крапки, закінчуйте їх. Я не бачу ніякого сенсу в тому, щоб продовжувати ці стосунки. Вони не при-, не, не, вони не дадуть вам того, чого хочете ви. Тому, будь ласка, моя рекомендація вам зараз почати думати про майбутнє, але пропрацювавши його. Інакше ви не отримуєте, на жаль, не отримаєте те, що ви хочете. А ви хочете звільнитися від цього негативу і рухатися далі. Це, знову ж таки, це стосується і тих, хто знаходиться в парі, і тих, хто знаходиться не в парі. Тому що, а особливо, напевно, тих, хто знаходиться не в парі, тому що вам зараз максимально важко знайти другу половину, і ви не знаєте взагалі, що вам робити з цим. Тому моя рекомендація зараз якомога більше пропрацювати ці історії і, звичайно, ем, рухатися далі. Це ось моя велика вам така рекомендація, яка допоможе вам змінити ваше майбутнє на позитивні якісь вібрації. Ну і, звичайно, хотілося б мені сказати про те, що е, минуле завжди можна пропрацювати. І вибирайте якісних людей, якісних професіоналів, які зможуть вам допомогти в цьому. Я працюю з цим двадцять років, ви можете мені написати, посилання всі є в моєму а, під описом цього відео, тому якщо вам потрібна моя допомога, звертайтеся, я з радістю вам допоможу, або звертайтеся до будь-якого іншого спеціаліста, який вам буде подобатися енергетично, і ви пропрацюєте це. Тому що, я ще раз кажу, не втрачайте шансу змінити своє майбутнє завдяки е, пропрацьовці е, цих речей. Якщо у вас нема, наприклад, коштів на е, пропрацювання з кимось, почніть е, цікавитися хоча б психологією. Почніть читати якісь цікаві книжки по психології і психології стосунків. Почніть слухати якісь афірмації, почніть медитувати. Тобто, як, ви ж розумієте, що все залежить від вас. І е, казати, там, в мене нема зараз можливостей, часу і тому подібне, це ж, ну, ви ж розумієте, що це просто все відмазки. Тому я дуже вам рекомендую зараз подумати і почати діяти. Дивіться, ну, кар'єра і фінанси в цьому плані, звичайно, є деякі нюанси. Давайте ми їх проговоримо з вами. По-перше, хотілося б мені сказати, що кармічно е, іде дуже сильні зміни, дуже сильні зміни, причому ви від них не залежите. Тобто ви не зможете бути, е, яким чином їх змінити, яким чином їм, їм якось допомогти. Зміни прийдуть по вашій кар'єрі, при, прийдуть зміни дуже сильні по вашим фінансам, все це дуже буде змінюватися. Е, в яку сторону, важко сказати. Ну, в мене показує, що на най, в найкращу сторону для вас. Але ви ж розумієте, що вам може здастися, що зовсім не на кращу, і ви будете думати, що це абсолютно не так. Тому насправді вся ця історія з змінами, вона все ж таки залежить абсолютно від сприйняття кожного з вас. Ем, що ще цікаве? По-перше, хотілося б, щоб ви дуже, бо, знову ж таки, про кредити давайте поговоримо, ні в якому випадку в цьому місяці їх не брати. А особливо хочеться зауважити, що треба в цьому місяці максимально економити. Тобто, якщо є можливість не набагато не витрачати коштів, то намагайтеся це робити, тому що цей місяць буде дуже важкий, хоча зміни, класні зміни йдуть і будуть якісь там доповнюючі доходи, але все ж таки зараз, повірте мені, зараз треба трошечки зекономити, щоб в наступному місяці, не щоб або в наступному місяці будуть великі затрати. Тому, будь ласка, зекономте, поекономте, піднакопичуйте в цьому місяці грошенят, і у вас все вийде, як ви хочете. В цілому я можу сказати, що е, дуже класний для початку е, змін, це початкові зміни бізнесу, ви можете почати новий власний бізнес. В принципі, дуже нормально і, е, бо я так, знаєте, завжди категорично ставлюся до партнерів, але тут все ж таки, бачите, випадає трієчка кубків. Вона говорить саме про те, що ви можете собі е, влаштувати Бізнес, пов'язаний з партнерством, і взагалі будь-яке партнерство, яке ви будете заключати в березні місяці, воно несе дуже позитивні вібрації, тому ви спокійно можете собі, як то кажуть, це все дозволити. Ну і, звичайно, в цілому я можу сказати, що якщо у вас в минулому були якісь сумніви з приводу вашої роботи і вашої діяльності, то в наступному місяці, тобто в цьому місяці березні і в наступному місяці квітні, у вас е, це все зникне, і у вас буде чітке, е, конкретне бачення того, чого ви хочете від свого життя і від своєї професії. І останнє, але, як завжди, не останнє позначення – це наше здоров'я. Що там у нас випадає? Так, ну що, можу вам сказати і потішити вас, що в цілому здоров'я буде дуже добре. Єдине, що е, якщо ви хворієте звичайними хронічними хворобами, які повторюються через якийсь час, то березень може подарувати вам такі хвороби, на жаль. Але не буде важких таких серйозних хвороб, ви можете спокійно в цьому місяці робити операції, ви можете для себе прописати якийсь курс відновлення, фізичного відновлення, ну і, звичайно, енергетичного, чого ні. В цілому можу сказати, якщо ви класно підберете собі класний курс, якийсь вітамін, це також для вас відіграється в дуже правильну вібрацію. Тому спокійно можете собі влаштовувати подібні речі. Будьте дуже уважні з алкоголем в цьому місяці, тому що є велика небезпека залишитися з ним на дуже довго. Особливо вам з вашою такою, знаєте, ну, дуже чутливою нервовою системою, вам потрібно все ж таки трошечки там якось попрацювати з цим енергетично. Тому я дуже вам раджу зараз е, більш, більше пити води, відновлювати себе, фізичне навантаження обов'язкове. Якщо ви не можете собі дозволити фізичне навантаження, то хоча б рухайтесь частіше, робіть зарядку, робіть розтяжку, це вам дуже-дуже допоможе. Ну і, звичайно, активний біг – це для козерогів взагалі бігати, ем, плавати, це взагалі саме воно. Тому я вам це вам бажаю. В цілому здоров'я буде на доволі гарних позитивних вібраціях. Єдине, що хочу звернути увагу на ваше психологічне, все ж таки ментальне здоров'я. Його треба все ж таки контролювати, ставити на контроль, звертатися до спеціалістів, бо Я не розумію, інколи люди, коли хворіють, чому люди, коли хворіють, вони йдуть за ліками, а коли вони хворіють душевно, ментально, то вони чомусь сидять вдома і вважають, що воно пройде само собою. І потім оці всі зриви, цей негатив і тому подібне, звичайно, потім відображається на ваших близьких і рідних. Тому пам'ятайте, обов'язково вам потрібно контролювати ці процеси. Ну що, <laughs> на цьому все. Бажаю вам гарного, неймовірного дня. Ну і з вами був я, як завжди, ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв. Не забудьте підписатися на мій канал, поставити лайк і написати щось приємне в коментарях. Ну, а ми побачимося вже з вами дуже-дуже скоро.